Це від тридцяти п'яти до п'ятдесяти доларів на місяць. Це хіба велика вартість тарифів? В Є С це коштує триста п'ятдесят — чотириста доларів мінімум. А, а, так, але й доходи у нас інші.
Він правий.
<laughs> Ну, тобто це ж все ж таки теж слід відмітити велику, велику різницю в доходах.
Так.
Да? А Олександр пише, банки збільшили свій дохід не тільки в Україні, але й на Рашці за останні роки. Це багато в чому штучно. Держава продає О В Г З, збільшує оборонні витрати, платить зарплати військовим, усе банки. Так, про кредити Європі. І от він пише ще, історія з банками дивує свою тупістю з боку Гетманцева та Железняка. Вони не могли порахувати вс-, все минулого року і не обдурювати банківський сектор не в, не в под-, податку проблема, а в тупості. І Олександр пише, що Георгій, в Китаї стіна також ваша.
Угу.
<laughs> Да.
Що, що?
Е, Олександр пише, Георгій, в Китаї стіна також ваша.
<laughs> Да, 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 да. Да, я про цю сцену забув, вибачаюсь.
Да. А, ну що, давай тоді від цієї теми податків ми перейдемо до іншої теми, яка все рівно, мені здається, сх-, ну, вона викликає подібний резонанс.
Так.
Це тема а, топових, а, нових майже кожен день затримання. А, ми бачимо на корупційній ниві, да, тобто я маю на увазі цей резонансний випадок на Хмельниччині, да, з очільницею МСЕК і так далі. От, взагалі, от твоє враження від всього цього, чому це побачили лише зараз? А, да, і чому почались такі е, масштабні затримання?
Ну що, ну, нам, моє враження наступне. Ну, я вважаю, що це люди непридатні, щоб вони щось там десь вкрали. Ви подивіться, які в них гарні українська мова, які у них вишиванки, які у них прапори.
Так.
Тому я вважаю, що вони ще й со «Слуги народу», тому я впевнений, що це, це чесні люди, вони не могли це зробити.
Вони не винні.
Ну я зараз шуткую, ну це просто жах. Ну це, чесно скажу, піздець і жах. Ви подивіться, у людині вдома п'ять мільйонів доларів. Это яким нужно бути дебілом, щоб отак от стільки людей, ну не дебілом, но я вибачаюсь, хитрожопим, да? Да, обілетить столько людей, і ви розумієте, якщо у нього було п'ять мільйонів доларів або шість мільйонів доларів, ну значить, він же ж, вони ж ще витрачали щось якісь гроші. Поэтому, ну що я хочу сказати? Я хочу сказати, в першу чергу, хочу подякувати обов'язково е, голову Д Б Р Олексія Сухачова. О, я бачу останнім часом дуже круту роботу Д Б Р. І я хочу сказати, що всі ці роботи, які ми бачимо, затримання всіх цих е,
Д Б Р.
корупціонерів, все це Д Б Р. І я вдячний Олексію Сухачову. І хочу сказати, що український народ дуже чекає справедливості і дуже чекає, щоб обов'язково Д Б Р довів всі ці справи до суду, і всі ці люди були за ґратами. Це дуже важливо для всіх нас. От. Що я ще бачу? Я дуже бачу таку ж круту роботу по військовим, як там, В Л К, Т С К, де...
МСЕК, мабуть, так?
Ні, ну це я зараз кажу, за, ти говорив за...
Ага.
А я кажу ще фронт роботи у Д Б Р по, віднеш, по відношенню Т Ц К, В Л К, вот этих вот товарищей, які беруть хабари. Львівська, якщо я не помиляюсь, шістнадцять мільйонів доларів знайшли.
Може бути.
Да. Тому я вважаю, що останнім часом дійсно така крута і гарна робота від Д Б Р. Що я можу сказати? Слухайте, ну дивіться. Ну, говорити про те, що ця людина, тому що він там був якимось чином, там мав відношення до влади, там, «Слуга народу», ну це просто смешно, ну, слушайте, ну, ну,
Ну, де, де, деякі тільки за це захоп-, вхопились, ти знаєш.
да, ну, слухайте, ну, ну, конечно, ну, да, можу сказати, що я поки от скільки років, десять років або п'ятнадцять років, я ні разу не бачив, що хтось від Петра Олексійовича брав якісь гроші. Ну, вони ж гроші не беруть. <laughs> Ви що? Ну, тільки «Слуга народу», якщо там. Ну, от і все. Ну, якщо говорити серйозно, то взагалі я вважаю, що, Льош, знаєш, е, м- у людей, у люди не відчувають загрози. Ну, послухайте, ну ви подивитесь, скільки тільки подивитесь у цієї родини, скільки було тільки е, шматок землі. От я взагалі не уявляю, навіщо тобі п'ятдесят е, шматок землі.
Майна.
От навіщо? А що там, двадцять квартир нерухомості. Навіщо людина?
У Києві і у Львові, здається, там ще десь.
Ну от я не розумію, розумієш?
Як ж це?
Да.
Ну, пожити в кожній по, по, по тижню.
Тому, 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 тому тут ми говоримо за сущність наших людей, люди, які готові, люди, які готові отак от брати хабари, вважаю, що обов'язково потрібно раз і назавжди вирішити з ними питання, закрити це питання і більш до цього не повертати, але вважаю також, що нам потрібно посилювати всі ці інститути, які ми маємо, корупційні, як сказати, по боротьбі з корупцією, да, що я вважаю, що обов'язково всі інститути, які мають відношення по боротьбі з корупцією, вони повинні бути обов'язково, так скажемо, збільшити обов'язково їм бюджет, щоб було можливості, щоб вони більш долучили працівників до себе, відправили їх всіх за кордон. Це я маю на увазі Д Б Р, НАБУ, НАЗК, відправили за кордон, щоб вони всі вивчились за кордоном і повернулись к нам вже з цінностями, європейськими цінностями. Ну, і я скажу відверто, що ми можемо в це вкласти великі гроші. Я також думаю, що всіх, кого ми туди відправимо, не всі повернуться. Я в цьому так теж впевнений, да.
На жаль, да.
Да, але також впевнений, що все, хто повернуться, вони там не стануть, я вибачаюсь, там святими там, да, з цього дня. Але це дасть можливості дуже сильно посил, посилити ці інститути, про які зараз я говорив, НАБУ, Д Б Р, і НАЗК, і інші, от, там С Б У. От, е, тому що останнім часом, знаєш, я таки відчуваю, що люди йдуть працювати в поліцію, в прокуратуру, в С Б У, щоб бути на якомусь броні, знаєш. Лиш би не йти е, служити там, да, в Зе Ес У.
З С У?
Ну, це ж теж ненормально. Тому я вважаю, що все повинно бути е, регулюватись державою справедливо.
А як ти відносишся от до тієї інформації, яка з'явилася вчора, про те, що, а, ну, принаймні так писали ЗМІ, може це, знаєш, вигадки, ми ж не сміяли, що буцімто Володимир Зеленський обурився а, тим, коли йому повідомили, що по, по економічному бронюванню в нас вже мільйон п'ятсот тисяч людей, і, і через це уряд зараз ввів на п'ять днів, так, а, перевірку а, всіх організацій, які отримали економічне бронювання.
Угу. Так, ну, я приведу приклад. Хотите?
Давайте.
Значит, ну, щоб ви понимали, телефонує мені людина, каже мені, слухай, ти там когось знаєш в Міністерстві економіки? Я кажу, знаю, а що потрібно? А, он каже мені, ой, слухай, от ми подали документи. Я кажу, слухай, ну там же процедура проста, просто подаєш документи, да, якщо ти...
Критерії відповідаєте, все.
Та ні, мені сказали, що потрібно комусь якісь гроші віддати. Я кажу, послухай, ну це просто якийсь бред. Або ви, ви не вмієте це робити, ну, заповняти, тому що ну, там не може бути. Та ні, ти не розумієш. Я кажу, ну добре, я не розумію, хай буде так.
Да, я не розумію, так не розумію.
Да. А потім я кажу, а скидай мені, я подивлюсь.
Я тобі клянусь, я читаю, ну це обладнання, знаєш, такі там, якісь там піканіски, там, знаєш, там, якісь там дрелі, там. Я кажу, послухай мене, а з чого ти вообще вважаєш, що твоє підприємство повинно обов'язково надавати тобі брон?
Щось...
А він, знаєш, що мені відповідає? Так все це те, що ми продаємо, ми військовим продаємо. Я кажу, і що далі?
Так так кожен супермаркет може сказати.
Так говорю, так ти, тобі відмовили правильно. Ну ти, ну ти не будуєш якусь там інфраструктуру військову. Ну ти продаєш обладнання, яке використовують воєнні. І що? Ну не воєнні, а будівельники.
Всі будівельники, да.
Будівельники, всі будівельники використовують це обладнання. Тому, слухай, ну, подивись всіх цих айтішників, подивись всі ці геошки, Шабунини і інші, там, я не знаю, там, ну, може бути, у Шабуніна нет, я не можу сказати, але він прийшов мені, прийшов в голову. Да, ви подивіться, будь ласка, ну, вони забронували, ну, дуже велика кількість людей, дуже велика кількість людей. Ну, от і все. І тому, ну, президент обурився, каже, слухайте, ну, ви що, прикалуєтесь? Так давайте так забронуємо всіх. Потрібно нам міняти трішки підхід. Знаєш, я вважаю, що нам потрібно змінюватись самі, і я вважаю, що обов'язково нам потрібно, щоб ми трішки змінювали підхід. Ми е- замінили чоловіків на жінок, щоб було можливості, щоб чоловіки більше захищали е- державу. Ну, я думаю, що ми все одно до цього прийдемо.
Тут така все одно буде ситуація.
Ну, я так думаю.
Да, а, от читаю коментар, Іван пише: в нас розвелось стільки служб, а їм треба жерти, а не їсти, я цитую.
Угу.
А, тому й заганяють малий бізнес в корупцію, взятки.
Угу.
Що ти на це скажеш, Георгій?
І ще раз вибач.
А, Іван пише, в нас розвелось стільки служб, а їм треба жерти, а не їсти. Я цитую те, що написав Іван.
Угу.
Тому й заганяють малий бізнес в корупцію, взятки.
Угу.
Що ти думаєш про це?
Вибачаюсь, мама написала, щоб я в лікарню завтра відвіз, вибачаюсь.
Да, а, тобто в третій раз прочитати.
Я вибачаюсь, будь ласка, да.
Да, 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 да. Іван пише, в нас розвелось стільки служб, а їм треба жерти, а не їсти. Я цитую те, що він написав.
Угу.
Тому і заганяють малий бізнес в корупцію, взятки.
Ну, а в чому питання?
Ну, я так розумію, що у нас дуже багато служб, які е, контролюють, е, дивляться.
Так. Дивіться,
Це от до того, що ти...
зараз поясню, дивіться.
Так, так.
Тут ключ в тому, що Потрібно звертати увагу на якість, яка не працює. Ну, наприклад, да, якщо брати, наприклад, НАБУ, ну, на всю країну сімсот працівників НАБУ.
Всього?
сімсот. Ну, ж про що вообще мова йде?
Це дуже мало. Це дуже небагато.
Да. Ви знаєте, скільки прокурорів в САПі?
Мені здається, те, те, теж пару сотень.
Десь до, ні, прокурорів в САПі до ста.
А.
Да. Тому люди, ну, ти говорите, да, в С Б У я згоден, там велика кількість, прокуратура велика кількість людей. Але потрібно звернути, звернути увагу, як вони працюють, якість які, розумієте, цієї роботи.
Але там величе... Я знаю... Я згоден. Ну, я по прокуратурі знаю, що, принаймні, я чув таку інформацію, що там насправді тисячі і тисячі вакансій відкриті.
Ну, слухайте, я, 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 я хочу вам сказати, щоб ви зрозуміли, сьогодні ми маємо чотириста тисяч чиновників, які мають е, возраст, щоб служити в Зе Ес У.
І вони не заповнені, ти знаєш? Тобто немає людей.
Вон, наприклад, з чотирьохсот тисяч двісті тисяч можна відправити в Зе Ес У? Можна. Зробити change, запросити жінок на ці посади і відправити чоловіків захищати країну. Ну, в чому проблема? Ну, я вважаю, що це би було правильно. Я вважаю, що по чиновникам я взагалі за те, щоб чиновники відправлялися на Зе Ес У. От я вимагаю, якщо ти хочеш, щоб народ пішов і захищав свою країну теж, то ти повинен показувати.
Теж.
Розумієте? Ну чому депутати, я вибачаюсь, гріють свою сраку, не хочуть іти, показують, поїдуть біля, де написано Донецька область, фотки зроблять і все, знаєш, ну, да, да, і все.
І поїдуть, і поїхали в Раду.
Або там інші там люди, я зараз не хочу називати, які не мають відношення ніякого, які мають посвідчення, наприклад, радник мера, чомусь він в військовій формі. Ну навіщо ти одягаєш військову форму? Ну ти що, військовий?
Це дивно.
Або мери в військовій формі. Ну, ну ти що, ну, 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 що, ну, ну к чому це? Ну, ви, я натякаю на кого, я думаю, розумію, що люди це зрозуміють. Тому ну, так не може бути, розумієш? Ми говоримо, чому у нас немає людей, у нас тільки дезертирів. Послухайте, ну а як ви, як ви хочете? Ви повинні дати приклад.
Да.
Розумієте?
Я згоден з тобою.
А, а от я не, не буду зараз говорити, там, у мене там хлопці є такі, а вони, я кажу, слухайте, я кажу, ну, а що ти будеш робити? Я кажу, ну, що буду робити? Дадуть повістку, прийду, а що, а що мені робити? Ну, у мене є болячки, я думаю, що мене не відправлять, а де, десь кудись там відправлять мене або щось копати, або щось е, в'язати, ну, або щось там готувати, годувати людей.
Готувати. Да.
Я кажу, я не боюсь. А вони кажуть мені, а чому я повинен йти? А чому міністри не йдуть? А чому замміністри не йдуть? Депутати не йдуть, а я повинен пойти. От пойдуть вони, пойду я. Він правий.
Якщо б був, був, був би така вілка, де можна було би ще, наприклад, у нас є чотириста тисяч е, людей, давайте двісті або сто тисяч відправимо, і все, і люди підуть. А то я знаю дуже багато людей, де ти працюєш? Числюсь я в прокуратурі. Я говорю, чого? А тому, щоб не пойти е, на службу. От і все.
А, коментар прочитаю, Олександр пише. Вважаю, що економічне бронювання у, якому, у якомусь форматі має бути краще в бюджет гроші. Це мільярди доларів кешу зараз через корупційні схеми, більше контрабанди, більше контрабанди, цигарок або алкоголю.
Ти знаєш, е, я вважаю, що, по-перше,
Економічне бронювання – це така складна тема.
вона, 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 вона складна, але дивіться, ну, якщо зробити такий підхід правильний, я вважаю, що і економічне бронювання теж було б непогано. Наприклад, щоб було е, так, щоб можна було бронювати людину один раз на шість місяців. От, наприклад, я, ти хочеш забронуватись? Нема питань, але один раз. Ну це нормально? Нормально. Сплатити за це, ну, наприклад, п'ятдесят тисяч гривень. І ти зміг, так сказати, шість місяців не поїхати. А через шість місяців ти повинен обов'язково поїхати.
А інше хтось отримує, наприклад.
Да, а хтось поїде сьогодні, а, повернеться, і потім поїдеш ти. Ну, я вважаю, що це нормально, але підхід потрібен, розумієш? Людям потрібно поясняти, а чому от так мож, ми хочемо зробити. А сьогодні кажуть, о, все, все буде коштувати сорок тисяч гривень, у кого сорок тисяч немає, всі підуть, а у кого немає, всі будуть, а у кого є, всі будуть вдома.
Да.
Ну це ні. Ну так воно працювати не може, розумієте? Я, а якщо так зроблять, то я вважаю, що це неправильно. Повинен бути справедливий підхід. Тоді люди з задоволенням, розумієте, ми дуже відрізняємося, по-перше, ми відрізняємося по складу е, розуму з нашими географічними сусідями.
Розуму.
Е, ну, ми захищаємо свою країну, у нас є мотивація. У цих чмошників, у них нема мотивації, вони готові воювати тільки за гроші. Вони ж не свою країну захищають, да? Вони воюють у нас, знищують нашу країну на нашій території. Тому люди готові, ну ви ну, послухайте, ну що тут говорити, ви дуже всі гарно пам'ятаєте, що було з двадцять четвертого лютого, які були черги. Я також стояв в цих чергах з хлопцями зі своїми, щоб отримати цей код, щоб потім нас викликали в, ну, да, в Т Ц К.
Т Ц К.
Тому, послухайте, ну ми маємо всі шанси, але потрібен правильний підхід, тоді все буде працювати, і люди хочуть в першу чергу це справедливості.
Я згоден. Іван пише, наш мер поїхав з гетьманом окопи рити, чекаємо селфі.
О, ну це буде сто відсотків.
<laughs> Чекаємо селфі. Я думаю, що да.